А пахне як. Здоровенькі були! Мене звати Олег, і ви, як завжди, на каналі LVman. Е, сьогодні, як ви вже впізнали по цих пакуночках, ми будемо робити не те щоби огляд, але порівняння двох великих гігантів, в якому завжди, по словах моїх знайомих, програє чомусь е, наступний. Але не на мою думку, оскільки я вважаю K F C досить класним і дуже великим конкурентом McDonald's. Отож спробуємо їх одночасно і скажу вам свою думку і вердикт. Хоча, можливо, мої смаки відрізняються від ваших. Е, чек з K F C в нас вийшов на чотириста двадцять п'ять гривень і взяли ми сальса-бургер, це новинка. Ми взяли по одній новинці е, з двох закладів, взяли по одному чізбургеру для порівняння стандартної позиції. А також взяли великий бакет, ну як великий, то тут він, такий середній. Е, бакет зі всім. І от ще навіть картоплю фрі поклали. Прикольно. Е, отже, бургер, бургер, картопля і бакет. Фірмова волога серветка, серветка. І дві штучки звичайної. Ну, щось таке собі. McDonald's більше дбає про твій писок. Тут більше серветок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нормально. Витиратись можна. І що прикольніше, це коробочки. Щось я не зрозумів. Ага. То не бургер, то в одному стріпси, напевно. Та, тут стріпси. Я думав, що нам поклали три бургера. Думаю, можливо, це за довге очікування. Е, хоча насправді в тому McDonald's не ми були в центрі, можна зрозуміти, тому що народу там, в принципі, дофіга завжди. Е, отже, чекали ми в K F C, як завжди, довго. Е, це було десь в два рази довше, ніж в McDonald's. На жаль, на превеликий жаль. І ще коли, пам'ятаю, відкрився тільки K F C, що в центрі, що на Сихові. Дуже багато знайомих туди пробували ходити, і дуже багато людей скаржилися на час. На час приготування, оскільки, ну, з цим у них прям проблема порівняно з маком. Е, очікували ми на замовлення в K F C десь близько, не знаю, хвилин п'ятнадцять, якщо не довше. Е, в McDonald's це десь приблизно було до десяти. Ну, десь, десь, коротше, в два рази більше, напевно, вийшло в K F C.
Bucket вони трошки поміняли. Колись раніше я брав, то він був менший і виглядало воно більше. Зараз вони дають велику коробку, і всередині, в принципі, виглядає так вже досить скудно. Хоча, в принципі, жерти тут є що, якщо чесно. Е, вага. Вага тут для того тільки, щоб поважити звичайну стандартну позицію. Це є чізбургер. Цікаво просто, як вони відрізняються в одного і другого. Чізбургер Макдак. Це от, коротше, на один зуб. Отако, е, е, і все. сто чотирнадцять грам. Ой, брешу, це міліграми. У мене не хоче переключатися на грам. О, включилось. Дивно, в грамах це те ж саме. І чізбургер від KFC. Чізбургер. Тут підписано чізбургер. Але, блін, вони однакові вообще. Просто що, що сальса-бургер, що чізбургер. Чізбургер навіть більше якийсь виглядає. Коротше, чізбургер KFC сто дев'яносто грам, ну, сто вісімдесят дев'ять. Е, різниця в ціні. Чізбургер від Маку п'ятдесят сім, чізбургер від KFC сімдесят. Тобто тринадцять гривень різниці. Але, ну, це типу якби майже сто дев'яносто, сто чотирнадцять. Ну, не знаю. Я би взяв той. <laughs> Так, наші новинки. Наші новинки, я думаю, це те, з чого варто почати. І що може принести цікаве задоволення. Серед маку це Royal Cheeseburger. Колись він вроді би як був. Тепер він знову появився. Е, серед... А, до речі, ціна Royal Cheeseburger сто двадцять гривень. сто дев'ятнадцять. Е, Сальса Бургер дев'яносто гривень. Що, в принципі, на порядок дешевше. Отже, розрізали ми наші неймовірні бургери. І що я би сказав? Ну, блін, реально м'ясо дофіга в KFC. Просто кусок філешки такий. І мені подобається дуже оця їхня паніровка, прям бомба. Е, так, McDonald's. Ну, McDonald's виглядає абсолютно звичайним. В принципі, такий самий, як і чізбургер. Хоча, по суті, так само і тут. Чізбургер дуже схожий. Єдине, що тут два великих стріпса всередині. А тут один величезний, можна сказати. Чомусь його не, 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 не зробили нормальним, а він якийсь дуже великий. Коротше, не можу я вже втриматись, мені треба попробувати то. <laughs> Що всередині в Royal Cheeseburger?
М, Котлета, два тостових сира, огірок маринований, цибулька, кетчуп і, і гірчиця. І все. А тут у нас, в принципі, то саме, тільки один тостовий сир і велика куряча котлета. М, Чізбургер, по суті, не відрізняється, просто менше його там. Та й цей, по суті, так само не відрізняється від свого побратима старшого. Все те саме. Ну, коротше, що в менших, що в більших, там все однакове, просто цей більший, цей менший. Десь воно так працює. Е, що було прикольно, е, коли тільки K F C відкрився, в них була дуже цікава позиція, називався він Шеф-бургер. І це був мій улюблений, самий прикольний. Там і соус був прикольніший, і якось навалено всього там було більше. Не було так трошки бідно, як зараз цих всіх бургерів разом. Ну, тим не менше, що є, то є. Не знаю, чому вони зменшили після другого відкриття вже е, свій асортимент, але що маємо, то маємо. Е, отже, пробуємо наш Royal Cheeseburger. Що він собою являє, хоча, по суті, нічого такого е, цікавого, що би могло бути. Цибуля, до речі, от вона якраз вилізла, не дрібно нарізана, як в звичайному чізбургеру, а великими кусками. Просто великий чізбургер. Все. А цей наш хлопчик здоровань. В цьому бургері від K F C, по-перше, огірки трішки інші. Вони якісь ніби слабосолені, трохи інші на смак, відрізняється. Ну і плюс сама паніровка і курка, вона прям, ну, зовсім інша, не то, що в маці. Це, це трошки, трошки інший смак, який, на мою думку, більш прикольніший і більш цікавіший. Хоча мак я теж люблю і нічого проти нього не маю. Просто не знаю, якщо чесно, чого гонять на K F C, що він такий поганий і нецікавий. Не знаю, мені подобається. Е, чізбургери від Маку і від K F C. По цінах ви самі е, почули, скільки воно все коштує, і як воно виглядає, і скільки тут м'яса, і скільки тут м'яса. Знову ж таки, не кажу, що Мак поганий, але K F C, ну, ніфіга не гірше. Реально. Чізбургер від Маку, в принципі, на смак той самий, що і Royal, Royal, але сухіший.
Реально в рази. М-м, тут і булочка інша, вона якась така тугіша йде, прям забитіша. Ну і чути, що він дуже сухий порівняно з цим. Це можна сказати просто хороший чіз, а це його погіршена версія. Не знаю. Я, в принципі, ніколи не беру чізбургери в Маку, оскільки в мене там є найулюбленіша позиція, яка називається Big Tasty. І це єдиний бургер, який не схожий на всі інші, які є на вибір завдяки своєму соусу. Він якийсь просто бомбезний, і я от намагався зрозуміти, що там входить в той смак, але щось я думаю, що можливо рідкий дим додають. Тому що воно прям дуже чується якою, якоюсь такою копченістю. Коротше, сама прикольна позиція. Я думаю, це не тільки в мене. Чізбургер в K F C. В принципі, я так бачу по інгредієнтах знову ж те саме, тільки інша булочка. М-м, зараз спробуємо. Чізбургер з K F C ліпший. Реально ліпший. Він набагато смачніший. Булка набагато прикольніша. Не така туга і тверда, як тут. Єдиний недолік – це щось трохи забагато солі в ньому. Але так, я надаю перевагу курочці. Реально в рази прикольніше. Картопля фрі. K F C, McDonald's. Тут у нас йшла маленька в комплекті з бакетом, а тут ми окремо замовляли велику. Вона вже охолола. Але чи відрізняється на смак? Все рівно цікаво. Яка ти казав соленіша?
K F C.
Я щось не чую. Як на мене, просто єдинакова, як то кажуть. Повністю ідентичні. Моєму оператору щось він сказав, що K F C соленіша, але, на мою думку, взагалі однакові. От соус соленіший в бургеру. Не знаю чого, але щось, щось мені соленіший. Е, стріпси. Стріпси вже появилися в McDonald's всі курячі приколи. Не вирішили продовжувати свою конкуренцію. Е, ніколи, в принципі, не цікавився в McDonald's курячими е, різними штуками. Того, що, ну, нагетси і нагетси, стріпси і стріпси. Ну, більше якось цікавило саме оця от кірочка в K F C. Е, на смак Ну, приправлені. Приправлені вони добре. Навіть видно на, на самій кірочці, що там є і перчик, і приправа якась, ну, достатньо приправи там для того, щоб був цікавий смак. Але сама паніровка, вона якась прям така тверда-тверда. Прям хрустить так на зубах. Всередині ніжне м'яско. Ну, непогано. Непогано. Набагато ліпше, ніж нагетси, в принципі. Оскільки це вже дійсно справжня курка. Хоча, наскільки я пам'ятаю, в McDonald's нагетси були теж курячі. Не всюди просто вони такі. <laughs> Деколи, ти знаєш, береш, а вони перемішані просто незрозуміло з чим. І на смак, в принципі, якось здалеку хіба віддає чимось курячим. Е, тут всередині в цьому бакеті в нас є стріпси. Ну, дивіться, які вони милі. Вони ж такі уті-путічки просто. Лапа. Лапа куряча. І в нас є... Ага, чи то оце стріпси, а оце тоді що? Коротше, три види курки в нас є. А, це крильця. Тьфу ти, вот стріпси. А тепер порівняйте. Стріпс KFC і стріпс McDonald's. М? М? Нормальний такий, ні? М. Тут паніровка теж тверда, хрустка. Я чогось думав, що тут оці комочки прям. Але тут насправді дуже схоже так само. Єдине, що знову ж таки мені чомусь забагато солі. Воно прям дуже смачне. Воно прям, ну, супер класне вообще, я не знаю, у мене аж слюні зараз тако потечуть. Але щось засолене. Так, хоч вони вже і приїжджають, я думаю, заморожені, і рук своїх туди ніхто, в принципі, не пхає до рецептури. Вони, напевне, приїжджають десь з одного великого заводу. Але вони не мали стільки солі. Оце мене щось, щось мені це не сподобалося. Можливо, можливо, спеціально дійсно, щоб я замовив коло. Але не були, не були такі солені. Крильця, крильця, ну дуже вони симпатичні. Не знаю, ця, ця просто паніровка, вона настільки фотогігієнічна, прям більше, ніж я. Просто перфект. О! О, тут вже чується.
А я що казав?
О, тут, до речі, взагалі не чулося такого. А крильця, ти так розжовуєш, воно так чуть-чуть, так легесенько, так починає, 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 потім так різко такий.
Але класно взагалі. Правда, на виході трошки буде пекти деколи. Стегна сама соковитіша, сама ніжніша. Ем, ну, прям така дуже збалансована за рахунок великого об'єму м'яса і того, що вона всередині ще не втратила сік. І за рахунок якраз ще цієї чуть-чуть пересоленої кірки, цієї паніровки, ну прям вообще супер. Хоча я завжди надаю перевагу стріпсам. По-перше, там нема кісток. По-друге, вони якісь такі самі прикольні, на мою думку. Отже, що можна сказати про K F C і McDonald's? Цих е, одвічних ворогів і суперників. На мою думку, на мою думку, всьому свій час. Інколи ти йдеш і тобі просто неймовірно хочеться McDonald's. От ти от прям хочеш відчути цей стандартний такий, скажімо так, смак, який, ну, просто є таким, як же він називається? Ну, що на нього всі рівняються. Що він є єдиним таким фаворитом в цьому смаку і класикою в цьому жанрі. Е, але, в принципі, в K F C так само є свій жанр, який називається курочка, гостра курочка. І вона нічим не гірша. Просто хочеться її в інший підходящий момент. Е, в принципі, не можу сказати, що хтось з них кращий, хтось гірший. Хоча деколи трішки я більше надаю перевагу K F C все-таки. Оскільки, ну, дуже мені подобається їхня курка. І навіть в бургерах, ну, прям обожнюю це. Але й дуже сильно люблю в Макс ходити. А оскільки Мак до мене ближче, там я буваю частіше. І Big Tasty – це, звісно, така позиція, яка поза конкуренцією між всім цим. Того, в принципі, я би казав K F C задуматись над тим, щоб повернути їхній якийсь головний, найсмачніший бургер. Бо лишилися в них тільки одні дешеві варіанти, такі як чіз, такі як оцей от, як там його, сальса. Хоча не знаю, з якого боку він сальса і чого його так назвали. Це, по суті, просто два чізбургера різних. Просто один більший, другий менший, так само, як і тут. Добавте нормальний крутий бургер, такий як Big Tasty. І тоді, в принципі, це буде знову ж таки рівна битва. Оскільки Big Tasty реально перекриває.
А так, на тому ми пішли обжиратися цими смачними штуками. Бажаю вам гарно провести свій сьогоднішній день з переглядом цього красивого, неймовірного, смачного відео зі мною в головній ролі. І, як завжди, смачного тобі. Бувай! А! <laughs>